Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. дев'ятнадцять ударних безпілотників запустили росіяни цієї ночі по Україні. тринадцять з них наші сили П П О знищили у межах Запорізької, Дніпропетровської, Харківської та Донецької областей. Запорізька АЕС залишилась на одній лінії живлення. Високовольтну лінію електропередачі знеструмило вчора через обстріли окупантів. Росіяни розстріляли трьох полонених українських військових. Це сталося вісімнадцятого лютого поблизу Роботиного. Ес Бе У почала розслідувати справу та відкрила кримінальне провадження за статтею про порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. тисячу триста правок подали до закону про мобілізацію. Аби розглянути їх, треба тиждень, припустив один із нардепів. Ймовірно, до розгляду у парламенті законопроєкт може дійти вже у березні. Знані у Запоріжжі брати Кальцеви обзавелися квартирою в окупованому Бердянську. Власниками нерухомості площею у дев'яносто два квадратних метри та вартістю у майже два мільйони гривень вони стали у березні двадцять третього року. Інформація вказана у декларації Сергія Кальцева, який достроково склав повноваження депутата Запорізької облради минулоріч у вересні. Російські військові зруйнували архітектурний шедевр Гуляйполя. Паровий млин «Надія» звели сто тридцять років тому. Під ворожі обстріли будівля потрапляла не раз, але нещодавний приліт фактично знищив пам'ятку. Вчора у запорізькій багатоповерхівці горіла квартира, обійшлося без жертв. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання подовжувача електромережі. Місто Калуш – новий партнер Запоріжжя. У міськраді підписали відповідний меморандум. Незабаром Запоріжжя та Калуш можуть ще й стати містами-побратимами. Каністерапію для поранених захисників провели у Запоріжжі. Чотирилапі психологи фактично допомагають бійцям відновити ментальне здоров'я. А це, у свою чергу, дає змогу військовим швидше пройти період реабілітації. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.